Всім привіт! Нещодавно знайшов ось таку запальничку в себе вдома і вирішив її відновити. Але не тільки так, щоб вона працювала за призначенням, але й відновити візуальний вигляд. Тут в неї шкіряні вставки, а тут в неї якийсь метал, він там трішки облізший, трішки з плямами, трішки вже подряпаний, але я думаю, що йому можна все ж надати досить непоганий привабливий вигляд. Що я для цього хочу використати? Так як тут багато металу, то я візьму Sonax для хрома і спробую відновити. Почну з терти його фібровим аплікатором. Е, чого? Тому що тут багато пошкоджених елементів, і я не знаю, як воно поведе себе з фетром. Тому почну з аплікатора, якщо нічого не дасть, то спробую потерти фетром. Фетровий аплікатор взяв. Після чого я зберу то все фіброю, е, засіб для чистки хрома. Е, візьму Polestar, я вважаю, що це максимально делікатний засіб, а шкіра тут вже їй купа років, не знаю, ці запальнички років двадцять, мабуть. Е, спробую відновити. Ось таким, ось такий пад візьму, е, також, думаю, делікатно відчистить, і зволожу то все Leather Star. Давайте подивимось, що з цього вийде. Е, беру засіб для хрома, добре його встряхую. Встряхнути обов'язково, тому що засіб містить абразив, абразив він важчий, ніж інші складники, і він просто падає на дно, і щоб його потрібно рівномірно рознести. Відкриваю, наношу трішки на аплікатор і починаю терти. Я тільки почав терти, я думав, що е, запальничка дуже і дуже брудна, її не, від, не, не вдасться сильно добре відновити. Але тільки почав терти, я вже зняв досить багато бруду і бачу, що запальничка вже, в принципі, сяє. І це я тільки почав. Ось стільки бруду на аплікаторі. Тобто засіб реально працює, реально чисто. Навіть щоб переконатись, візьму ось цю частину бокову і потру з якогось боку. Тобто без засобу нічого не цей. Зараз я приберу, щоб було видно результат. Ось видно, вона блистить. І знизу я ще не пропрацював, і видно, що там ще мутно. А ось ця частина досить непогано так блистить. І я от зараз від світла ловлю сонячні промені. Е, круто засіб працює, хоч він і досить бюджетний. Того продовжуємо терти, все працює. Тут є декілька плям, які не хочуть прибиратись. Мабуть, я зараз їх буду фетром добивати. Знову беру фетровий аплікатор, наношу трішечки засобу і пробую локально пропрацювати.
Чи ладно, я вже все почав терти. Ну, я просто бачу, що ніяких проблем з цим немає. І того тру все, що бачу. І ось фетровий аплікатор також став чорний. І ось видно, що стало ще краще. Тут я ще не тер збоку, а тут я вже почистив. Ще залишилось пару плям, я ще раз спробую їх почистити. Додам ще трішки засобу. Якщо вже ні, то потрібно вже брати якийсь засіб посерйозніше, або брати гравер і гравером, як полірувальною машинкою, проходитись і чистити. На складі трішки прохолодно, п'ятнадцять градусів, тому я в куртці. Сподіваюся, що це не проблема. Так, я думаю, достатньо. Плями трішки залишились, але, але я краще не дотру, ніж потім буду мати якісь проблеми. Знімаю весь засіб, щоб вам показати. І ось така задня кришка в нас вже вийшла. Якщо порівнювати, то різниця прямо очевидна і досить крута. Зараз я дотру всі інші грані і будемо чистити шкіру. Я дочистив запальничку з усіх сторін. Звісно, новою вона не стала. Звісно, де полізла фарба, вона не відновилась, але вигляд досить привабливий. Навпаки. Навіть ось тут, де емблема, вичистив весь бруд і тепер все круто виглядає. Зараз переходимо до чистки шкіри. Як я вже казав, для чистки я розвів Polestar один до десяти. В піні наношу трішки, наношу трішки засобу. Беру пад для хімчистки і синтетичною стороною починаю чистити шкіру.
Ось руди — це бруд. Ну, тут, звісно, ще є бруд, тому що я ще проводив тут чистки і не вспіг, не встигнув його почистити. Але ось ця частина, де руда, це все ж бруд. І при цьому запальничка ніяк не пошкоджується. Шкіра на запальничці ніяк не пошкоджується. Засіб досить делікатний Polestar, пад також досить делікатний. Відчистив, збираю бруд, хімію, зайву вологу. Ось такий в нас результат. Далі беру аплікатор. Leather Star собі трішки перелив. Зволожую аплікатор ледь-ледь. Ось цього буде більш ніж досить. І зволожую шкіру. Шкіру я буду зволожувати декілька разів для захисту, для зволоження. Як я казав, я її знайшов нещодавно в хаті. І років двадцять вона лежала, тобто шкіра пересушена максимально, і тому я думаю, що потрібно буде декілька разів нанести зволожувач. Так. І ось такий готовий результат. Шкіра зволожена, метал почищений, все тепер добре. О, і горить. Сподіваюсь, таке відео було корисне. Звісно, що ось такий засіб можна використовувати не тільки для запальничок, а будь-який метал можна почистити ось таким засобом. Тому користуйтесь автокосметикою не тільки для авто, але й для дома, для власних потреб. Вся хімія працює і набагато краще, ніж деякі товари для дома.